Я люблю тебе.
Окей.
Що сталося?
Я не знаю. Після переїзду ми з Тімом начебто на різних полюсах.
Будь ласка.
Ви кохаєте одне одного?
Може, нам зараз просто байдуже.
Ну, іноді байдужість може бути синонімом гармонії або ж стати початком
Можеш перевернутися, ти ліг на волосся.
чогось неймовірного.
Тіме?
Ми проводимо життя у пошуках своєї половини. Тож, якщо здається, що знайшли її, не поспішайте відпускати.
Гадаю, з нами щось відбувається.
Любий, слухай мене, слухай мене. Нам треба з цього вибиратись. Негайно. Все буде гаразд. Що це таке? Усе буде добре.
Мілі, отямся!
Усе буде добре. Віскі, щоб не боліло.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.